На відео. Зараз подивимося, чи поїлки розмерзлись. На жаль, поїлки не розмерзлися. І перекрити я не перекрию, бо воно все тут замерзло. Вже та сама історія, все позамерзало. Вулиці вже темно. Я йду зараз за поні. Спочатку я її заводжу. Бачите, як темно-темно. Стежка у нас заплуталась, так? Привіт, Венерочка. Зараз ми тебе розплутаємо. Так, Венеру розплутала. Бігом перевіряти, де що є. Так, зараз буду заводити її. Сніг під ногами скрипить, прям скрипить. Мороз такий добрячий. Забираю коней раніше. Ой, там вон вони стоять. Вони вже теж додому хочуть, бо холодно. Забираю їх раніше, ніж завжди, бо холодно дуже. Ку-ку. Ви сьогодні не робили ніяких намірів втікти? Каже, додому веди нас швидше. Так, буду заводити. Стоять. Зараз буду їм воду давати, бо да, не працюють. Ну, п'ємо. Звичайно, водички захотілося. Водичка це водичка, сніг снігом, а водичка водичкою. Дивіться, як п'є прям в охотку. Теж п'є з радістю. Дивіться, як любить, водички захотілося йому. Бачите, як смішно вуха в них рухаються, коли вони п'ють. Не знаю, чи відмерзнуться поїлки. Мілан п'є друге відро. Захотілося йому дуже пити. Зіра випила тільки, ну, трошки більше, ніж пів відра. Все. І він випив. Ну, майже половину ще також. Все кинула їсти. Хай жують. Зіра. Все, вони жують, бачите? Отак от. Ще прийду сьогодні. Тобто зараз я їм кинула сіна, завела, кинула сіна, а потім ще пізніше прийду, принесу зерна їм. То що дуже холодно, я їм зараз даю зерно, ще дам сіна. Запропоную, мабуть, ще води ввечері. Закриватиму обох. Тут другі двері. І також я ось їх закриватиму.
От, і буду сподіватися, що коні відігріють свої поїлочки. Поні закрила ось так от, так як я і все рівно на її вода там. І буду йти.